В день двадцять третього лютого воїни робітничо-селянської Червоної армії флоту давали велику клятву на вірність своїй батьківщині, народові і робітничо-селянському урядові. Першим у Київському військовому округу присягає командуючий округом командарм першого рангу товариш Тимошенко. Присягу приймає член Київської військової ради, загартований більшовик, непохитний сталінець Микита Сергійович Хрущов. Товариш Ніколаєв, корпусний комісар, учасник боїв у районі озера Хасан. Десять годин ранку. В урочистій тишині вистроїлись працівники Харківського військового округа. Священну клятву дає командуючий Харківським округом комкор товариш Смірнов. В Венській частині Харківського військового округа першим прийняв присягу відмінник бойової і політичної підготовки товариш Ярохін. День присяги – день всенародного торжества. В артилерійське училище імені Лебедєва прибули товариші Хрущов і Тимошенко поздоровити курсантів з прийняттям військової присяги. На шахті «Капітальна» тресту Макіїввугілля відбувся мітинг з нагоди нагородження майстрів вугілля орденами. Начальник шахти товариш Застава, нагороджений орденом Леніна, від імені всієї шахти зобов'язався в подарунок вісімнадцятому з'їздові В К П Б дати дев'ять тисяч тонн вугілля понад план. На виборах до Академії наук України таємним голосуванням були обрані тридцять дійсних членів Академії з числа кращих учених нашої країни. З цієї маси виготовляються чудові речі. Зараз ви в цьому переконаєтесь.
Все це виробляється з найтонкішого фарфору на Городницькому фарфоровому заводі імені Комінтерну на Житомирщині. В руках талановитих художників оживають на фарфорі прекрасні рисунки.